Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 14 серпня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний, тому він може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає паж кубків. Ну, карта вказує на якийсь такий, скажімо, романтизм, на якийсь, можливо, отримання якогось подарунка. Карта може вказувати на запрошення на побачення, на якісь нові можливості, на якісь нові шанси для того, щоб проявити себе і досягнути бажаного результату. Все, що запланували, у вас вдасться. Результат буде гарний, позитивний на всі ваші плани. Тельці. Для тельців випадає семірка мечів, яка говорить про те, що ви будете, можливо, хитрувати в певній ситуації для того, щоб досягнути бажаного результату. Також карта радить вам бути більш обережними, щоб не нарватися, не натрапити на якихось крадіїв, шахраїв, злодіїв. Будьте уважні, що ви підписуєте, що ви купуєте, і особливо якихось важливих фінансових операцій в цей день краще не робити. Близнюки. Для близнюків випадає п'ятірка жезлів, відстоювання своєї точки зору. Ви будете доводити свою правоту, будете доводити, що правда за вами, і будете дуже активно це робити. Коли стосується, знаєте, є такі моменти, де просто необхідно доводити те, що ви праві, те, що правда за вами. Наприклад, якщо на вас наклеп якийсь зводять і так далі. Буває просто якась така ситуація, де ви людині намагаєтесь щось довести, до неї просто це без толку. Ви тільки псуєте свої нерви і витрачаєте свій час. То іноді бувають такі моменти, де краще пройти далі і не звертати на це все уваги, нікому нічого не доводити. Потрібно дивитись по ситуації, де потрібно діяти активно, а де краще пройти мимо. Раки. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан повішений, який говорить про певний застій і якісь певні негаразди, проблеми у ваших справах. Для того, щоб вийти з цього застою, вам доведеться, скоріше за все, чимось пожертвувати, якоюсь певною ситуацією, якоюсь певною, можливо, покупкою і так далі. Ця карта радить, щоб ви не витрачали зайвих коштів у цей день, щоб не робили якихось дорогих покупок, щоб ви не розпочинали нових справ, не брали ніяких проєктів, не віддавали борг і не брали в борг. Ця карта вам радить зайнятися виконанням поточних своїх справ до настання кращого періоду. І в цьому повішеному потрібно брати себе в руки і не починати хандрить, капризувати, щоб не зависнути довго в такому стані. День покапризували, взяли себе в руки і на наступний день йдете, вирішуєте свої проблеми, тому що за вас їх ніхто не вирішить. Леви. Для левів випадає семірка жезлів, і карта вказує, що вам потрібно буде відстоювати себе, захищати себе, не доводити свою точку зору, а вже просто захищати те, чого ви досягнули вже в цьому житті, свої досягнення, ті вершини, яких ви досягнули. Ця карта радить, може вказувати на якісь конфліктні ситуації у всіх сферах вашого життя. Ця карта може вказувати на якісь проблемні ситуації з вашими конкурентами. Тому вам потрібно аналізувати всі плюси і мінуси і як вам далі викручуватися в цій ситуації, приймати рішення. Але будьте активні, активно себе захищайте. Тільки дивіться, щоб ви якимись певними своїми діями самі ж собі не нашкодили. Діви. Для дів випадає четвірка жезлів. Це дуже гарна карта, віщує гарні новини, гарні можливості, якісь перспективи. Карта говорить про щастя, про радість, про святкування якоїсь гарної події в колі вашої сім'ї, ваших рідних, ваших близьких. Можливо, підготовка до якогось прекрасного свята. Терези. Для Терезів випадає туз мечів. Якісь нові починання, якісь нові можливості, якісь нові перспективи, швидке вирішення якоїсь певної проблеми, з якою ви давно не могли впоратися. Десь, знаєте, отак зненацька візьметься відповідь на всі ті ваші питання, які так вас довго мучили, тривожили, скажімо так, не давали спати і так далі. У вас буде можливість розпочати щось нове. Будьте активні, все у вас вдасться, скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає старший аркан повішений, певний застій у ваших справах. Карта радить не віддавати борги, не позичати гроші, не робити якихось дуже дорогих покупок. Ця карта радить зайнятися якимись поточними справами, вирішенням тих проблем, які вже у вас є. Ця карта говорить про те, щоб ви не розпочинали нових важливих справ, якихось нових проєктів. І в такому стані довго перебувати не потрібно. Трошечки покапризували, взяли себе в руки і вирішуєте на наступний день всі свої проблеми і всі свої питання, які у вас виникали. За вас це ніхто не зробить. Стрільці.
Для стрільців випадає трійка кубків. Це дуже гарна карта, це гарні новини, це щастя, радість, це святкування дуже гарної, приємної події, якоїсь надзвичайної новини. Це щастя, радість і впевненість в собі, і насолода від тих моментів, які ви проживаєте. Козироги. Для козирогів випадає п'ятірка жезлів, відстояння своєї точки зору, якась конфліктна ситуація, з якою ви зіткнетеся, де ви будете відстоювати своє. Будьте активні, але бувають такі моменти, де відстоювання своєї точки зору потрібне, а бувають такі моменти, де краще пройти і не псувати свої нерви і не витрачати свій час. Вам потрібно дивитися по ситуації і дивитися, як вам діяти в тій чи іншій ситуації. Водолійчики. Для водолійчиків випадає старший аркан повішений. Взагалі сьогодні вже третій раз випадає старший аркан повішений, говорить про застій у певних ваших справах, про те, щоб ви зайнялися виконанням поточних справ, поточних проблем, не брались ні за які нові справи, за ніякі нові проекти, не витрачали зайвих коштів, взяли себе в руки. В такому стані, можливо, ви от побудете за цей день, подумайте, обдумайте, помедитуйте, заспокойтесь, послухайте приємну музику, візьміть себе в руки, а на наступний день ідете і вирішуєте всі свої проблеми, всі свої негаразди, з якими ви зіткнулися. Ви маєте пам'ятати, що за вас ніхто це все не зробить. Похандрили, покапризували один деньочок і все. І з новими силами йдемо, вирішуємо проблеми рибки. А для рибок випадає паж пентаклів. Паж пентаклів говорить про те, що буде надходження якоїсь невеликої суми грошей. Ця карта говорить, що є можливість підзаробити кошти додатково, можливо, якась додаткова робота, крім основної і так далі. Ця карта також говорить про можливість навчитись чомусь новому, якихось нових навичок, якихось нових вмінь, якусь нову інформацію отримати, яка в майбутньому дасть вам можливість для того, щоб заробляти гроші. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!